Судили чоловіка, якого раніше перша судова інстанція визнала винним в ухиленні від мобілізації і відправила за грати на три роки.
Визнаний винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, йому призначено покарання у виді позбавлення волі на строк три роки.
Як стало відомо з матеріалів справи, обвинувачений ще минулоріч влітку начебто відмовився отримувати повістку та згодом не з'явився до пункту збору, за що, власне, і був притягнутий до кримінальної відповідальності. Вже в суді чоловік пояснював свій вчинок тим, що доглядає за хворою тещою і не має змоги її залишити сам на сам. Щодо визнання вини, то її підсудний повністю заперечив, адже вважав, що має достатньо підстав для відстрочки від військової служби. Не дивлячись на пояснення обвинуваченого, Любешівський районний суд все ж дійшов висновку, що волинянина за ухилення від мобілізації варто відправити до в'язниці на три роки. З таким, на думку обвинуваченого, надміру суворим вироком чоловік не погодився та вирішив шукати справедливості для себе уже в апеляції. Його захисник подав відповідну скаргу, в якій просив суд про більш поблажливе покарання.
В поданій апеляційній скарзі е, захисник просить звільнити від покарання із застосуванням від відбування покарання із застосуванням статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу.
Уже в ході засідання дізнаємось, що наразі адвокат обвинуваченого клопоче про повне звільнення від кримінальної відповідальності.
До початку апеляційного розгляду захисник Клобук подав до апеляційного суду клопотання про звільнення Сірця від кримінальної відповідальності за вчинення кримінальних правопорушень, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, оскільки Сірець Григорій Григорович сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року призваний на військову службу у Збройних силах та направлений в військову частину.
Проти такого звільнення не заперечує і прокурор, оскільки фактично чоловік уже мобілізований і проходить військову службу та служить своїй країні. Заслухавши доводи і пояснення сторін, апеляційний суд виносить рішення.
Клопотання захисника Клобука в інтересах обвинуваченого Сірця Григорія Григоровича задовольнити. Вирок Любешівського районного суду Волинської області від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Сірця Григорія Григоровича скасувати.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.